Я можу уявити гардероб без будь-якої пари взуття, але не без кросівок. Особливо, якщо практичність лежить в основі вашого стилю. Привіт, красуні! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Це мій канал, на якому ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає поїздку в метро, цілий день в офісі або прогулянку з дитиною, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію для соцмереж. Поїхали! Якщо ви мама, якщо ви їздите в громадському транспорті або їздите за кермом, якщо ваш спосіб життя передбачає багато руху, то хороші кроси – це саме та позиція, на яку можна витратити трошки більше, аніж на будь-яку іншу пару взуття. Бо і носитимуться вони частіше і довше. Сьогодні кроси можна вписати в будь-який гардероб і при цьому залишитися абсолютно стильною та вишуканою. Так, кроси додають спортивної нотки у ваш образ, але не обов'язково і навіть взагалі не потрібно будувати весь образ у спортивному стилі. Натомість можна обрати щось полярне, класичні штани з защіпами або навпаки романтичну квіткову сукню і кросівками створити баланс стилей. Щоб кросівки не поплюжили ваш лук, а навпаки робили його більш цікавим, свіжим та актуальним, я пропоную роздивитися трендові моделі 25-го року. Але я обрала ті з них, які є не просто трендовими, а ще й зручними. Бо, наприклад, всім відомі Adidas Samba, які були трендом 23-24 років, окрім того, що стали дуже популяризованими, є насправді дуже незручними, в них дуже жорстка шкіра і дуже погана амортизація, і стосовно їхньої зручності був навіть скандал з одною з інфлюенсерок. Взагалі, кросівок Adidas Samba та Gazelle було дуже багато, і можна сказати, що вони вже є у кожної другої дівчини. В принципі, вони є актуальними, їх можна носити, але якщо у вас їх ще нема і ви тільки думали про покупку, то раджу звернути увагу на інші моделі. Зараз розповім, які. Перша модель кросівок, на які я дуже раджу звернути увагу, це Nike Cortez. Я і сама придивляюся до них і наразі обираю і колір, і фактуру. Ці кросівки існують ще з 70-х і пережили вже не одне повернення. У 25-му році вони знову у тренді, і це, мабуть, наступні за популярністю Adidas Samba, проте набагато більш комфортні. І якщо вам подобається ця модель, то саме час придбати її зараз, поки її не носять абсолютно всі. Другий відносно новий глобальний тренд – це футбольна естетика. Минулих сезонів ми вже бачили футбольні футболки, які дуже класно та стильно поєднували із класичними та романтичними речами. Зараз ця естетика приїхала трошки униз, і ми бачимо потужний тренд на футбольні кросівки. До речі, ці кросівки сподобаються поціновувачам Adidas Samba, але ці моделі більш ефектні та трендові. Наразі пропоную роздивитися такі варіанти, як Adidas Mundial і Adidas Taekwondo. Це саме такі футбольні кросівки, але без шипів. У цій естетиці є ще дуже багато різних варіантів на будь-який бюджет та смак. Ще один новий тренд, який мені дуже подобається, це боксерки. Високі, але при цьому легкі та гнучкі. Максимально автентична модель – це Adidas Box Hawk або, наприклад, Nike Mahumai. В принципі, боксерки можна носити будь-з чим, але, як на мене, найбільш пікантними образами будуть із спідницею міні. Хоча із міді також буде дуже класно, вас захочеться роздивлятися.
Модель номер 4. Ретро, яке не виходить із моди, це New Balance 2002R. New Balance вже кілька років на піку популярності, і це не дарма, тому що їх кросівки виглядають дуже класно і вони при цьому ще й дуже зручні. Тому їх носять всі, від моделей до дизайнерів. Саме ця модель одночасно виглядає дуже технічно і ретро. Безпрограшний класичний варіант кросівок, який поєднується з будь-яким стилем одягу. Ще один з моїх фаворитів – це Onitsuka Tiger Mexico 66. Вперше вони з'явилися у 60-х і з того часу стали культовими. Їх обирають люди, які цінують лаконічність – скандинави, японці і, в принципі, всі ті, хто любить чистий мінімалістичний стиль. У них є варіанти і демісезонні, і літні, і дуже велика кількість різних кольорів на будь-який смак. Наступний тренд кросівок для більш сміливих – це Salomon XT-6. Колись вони були лише трейлранінговими кросівками, але сьогодні вони стали must-have street-style інфлюенсерів. Їх носять Кендалл Дженнер, Белла Хадід, Розалія і багато інших зірок. Вони додають образу технологічності і легкого гірського вайбу. Це щось нове, це те, чого не було, а від того образи виглядають дуже цікавими. Класно такі кросівки поєднувати з чимось дуже полярним за стилем. Ставте вподобайку цьому відео та не забувайте підписуватися на мій канал. Наступна модель, яку створила Ріанна, і вона миттєво стала хитом. Це кросівки від колаборації Fenty, бренду Ріанни і Puma. Вони поєднують у собі ретро-футбольний стиль і люксові матеріали. Виглядають вони дорожче, ніж будь-які футбольні кросівки, і вони дуже прикольно доповнюють навіть елегантні образи. Тут ще варто додати, що виражений язик на кросівках також є трендом цього року. Тож, який варіант кросівок обрати? Якщо ваш пріоритет – це універсальність, то я б радила обрати варіант Nike Cortez, Onitsuka та New Balance. Але якщо хочеться чогось більш трендового, то я б радила звернути увагу на боксери, футбольні моделі та саломони. Я нагадую, що всі моделі кросівок мають дуже класні відгуки і є дуже зручними, тому обирати тільки вам. Сподіваюся, що ви знайшли свою пару кросівок. Не забувайте про вподобайку та підписку, підтримуйте український контент. Поділіться в коментарях, які кросівки носите ви, а які вже додали у свого віш-листа. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!